Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Як ви здогадуєтесь, сьогодні буде у нас відео про хости в моєму саду. У мене їх багато, і в цьому ролику я хочу вам розповісти про те, що я збираюсь деякі хости вирощувати у горщиках. У мене є декілька місць, де ростуть хости. Це і півтінь, і місця, де є багато сонця, але не весь день. І ось ця клумбочка, це північна сторона, де сонця мало і переважно у другій половині дня. Тут в мене представлені хости, які ростуть в мене майже з самого початку, коли ми переїхали на цю ділянку. І я їх кожен рік ділю для того, щоб назбирати більше рослинок для іншої ділянки. У мене є різні хости, і ось такі блакитні, і зелені, і строкаті я їх називаю, і маленькі, і великі, і ось така хоста-гігант. І в цьому році я ще купила хосточки, гіганти, які хочу спробувати вирощувати у горщику, так як немає вже місця в мене на клумбах. А це мої маточні кущики, які я поділила в цьому році. І зараз я вам покажу, де вони в мене ростуть. Біля тераси є клумба вхідна з аркою з трояндами. Ви могли бачити в мене на відео, як квітують мої трояндочки. Зараз вони починають в активному фазі квітувати. І ось ця клумба, де в мене ростуть чемерники і хости, а також я посадила гейхери. Ще тут троянди і гортензії. Але про хости. Нещодавно я трошки переробила цю клумбу і викопала звідси великі кущі, які не давали рости іншим хостам, і пересадила їх. Пам'ятаєте, як виглядала нещодавно ця клумба на початку весни? А зараз вона наповнена рослинками. Я висадила тут бордюр з хост, поділила їх і вирішила зробити ось такий гарний бордюр. Він розростеться і буде просто неймовірне видовище. Тут якраз така тіньова зона, росте шовковиця, а також дві вишні, і там у мене троянди на шпалері. Тому хостам тут буде дуже затишно і гарно їм роститиметься. Ось один з двох великих кущиків, які я пересадила. І отак зараз воно все виглядає. Так виглядають хости, які я поділила і висадила в горщики. Ось такі красунечки ростуть під черешнями у півтіні.
В цьому році я придбала ще нові хосточки для того, щоб поповнити свою колекцію, і вирішила їх вирощувати у горщиках. Ось такі хости, і нещодавно я придбала саджанці хости гігантів. Ось такі хости гіганти я собі замовила, саджанці відмінної якості, і зараз ви в цьому переконаєтесь. На жаль, одразу висадити в мене не вийшло, тому я підрізала знизу плівочку і замочила їх на ніч. Отже, приступаємо к посадці. Я на ніч замочувала хости у воді, ось тут вони у відрі стоять. Кожна хоста запакована. Зараз я вам покажу, як це виглядає. Ось так, підписана назва і ось такий саджанець. Подивіться, який великий. Зараз подивимося, яка там коренева система. Ось така коренева система цієї хости. Я обрала для посадки 7,5 літрів горщик. Тут в мене універсальний ґрунт, професійний, з додаванням агроперліту і деяких мікроелементів. Приступимо. Почнемо саджати. Ось вам ближче коренева. Вийшло сонечко. У нас сьогодні взагалі вночі був дощик і зранку було дуже-дуже похмуро. Але зараз, як бачите, вийшло сонечко. Так. Я думаю, що для початку цього об'єму горщика вистачить. Ну, а далі, по мірі розвитку кореневої, будемо дивитися, як і що. Так, ось така красунечка. Це American Halo. Зараз я підпишу горщик, щоб не загубити назву, бо багато моїх хост, які в мене ростуть без назви. Ну і додатково дублюю назву на таких садових табличках. Тепер треба пролити це все водичкою. Сюди я додала два біопрепарати, ось такі азотофіт і фітоцид, для того, щоб продезінфікувати ґрунт, рослину, і азотофіт буде слугувати кращому розвитку кореневої системи.
Зараз таким же чином я пересаджу всі свої хосточки у горщики і покажу вам результат. Все, я завершила пересадку хост. Подивіться, які вони красунечки. Тепер буду за ними доглядати. Вони будуть рости у півтіні під черешнями. Періодично буду поливати їх і слідкувати. А потім зніму інше відео, як вони будуть готуватися до зимівлі і результати зимівлі. А я всім бажаю мирного неба. Всім пока-пока!